Насамперед треба нагадати, що в березні акцизи були скасовані повністю на бензин, дизпальне і скраплений газ. Ставка П Д В була знижена з двадцяти відсотків до семи відсотків. І тоді, в березні, коли ціна на нафту була сто сорок доларів за барель, ну це е, дуже, дуже була серйозна підтримка для споживача, оскільки ціни, податки в цінах складали десять-дванадцять гривень, і саме настільки тоді вдалося на колонках їх е, втримати, тобто знизити на, на ці гроші. Е, сьогодні ціна на нафту дев'яносто доларів, дев'яносто два долари за барель, і тут держава вже, е, логіка така, що ми допомогли вам у тяжкий момент тоді, в березні, зараз держава вимушена звернутися знову е, до споживачів для того, щоб відновити хоча б частково оподаткування, оскільки ситуація з державними фінансами всім добре відома. Е, тому я думаю, що, ну, начебто все логічно і, відповідно, зараз, чому зараз це відбувається? Тому що зараз дуже гарний момент для цього. Ціна падає, відповідно, падає закупівельна вартість, а додавання податку, воно просто пройде для споживача непомітно, оскільки зростання цін на колонках не відбудеться.